Привіт, милі мої! Вітаю вас на моєму затишному YouTube каналі. Сьогодні рубрика «Питання-відповідь». Розкажу вам всі секретики, ви тут мені задавали під постом Інстаграм. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм, ставте лайки, вподобайки і тут підписуйтесь. Мені це важливо, я збираю 1000 підписників. Коли? Коли воно вже буде? Питання-відповідь. Там розкажу про скандальчики, про внутрянку блогерську, все, що ви питали. Тож, пігнали! Шикарно! Дякую! Розкажи про догляд очищення шкіри. Мені твій цікавий, особливо, як ти вмиваєшся кожен день. В мене в догляді немає нічого особливого, але розкажу, як це відбувається поетапно. Доглядову косметику я особливо не раджу, розказую лише свій досвід, тому що я не косметолог, я розбираюся в декоративній косметиці, а ось догляд у кожного він індивідуальний. Що я роблю? Перш за все, я вмиваюся. Якщо в мене якась така косметика водостійка, якийсь там в мене образ вечірній такий, <laughs> вибачте, коти на фоні, такий залізобетонний, і я спочатку можу розмочити макіяж міцеляркою з маслами. Я люблю Garnier з маслами. Використовую дешеву міцелярку бюджетну, тому що <laughs> я використовую її літрами, мене одної банки хватає на 2 тижні, постійно змивати макіяж. І от єдина від Garnier, я не користуюся гідрофільним маслом, олійкою, тому що воно занадто масне, воно неприємне мені на шкіри. А от міцелярка від Garnier більш-менш відчуття на ватний диск. Якщо в мене там водостійка туш, водостійка підводка, я просто беру ватний диск, така ляпс собі на очі, потримала хоча б 30 секунд, а взагалі класно би десь хвилинку, щоб воно все розмокло. Ось це міцеляркою протерла, потім умиваюся умивалкою, змиваю це все добряче. От тільки, <laughs> будьте здивовані, але тільки от нещодавно мені почало подобатися умиватися. Можливо, через те, що в мене зараз умивалка Обаджі, і вона просто змиває до скрипу моє обличчя, так вона для деяких може підсушувати, але я використовую зволожувальні креми. Потім після умивалки залишки цього всього тонізую тоніком, тонером. Якщо є настрій, можу використовувати якусь есенцію сироватку, а потім закривати її своїм денним чи нічним кремом. Ось так і вмиваюся, ось і весь мій догляд.
Якщо там після якихось гуляночок тут зранку роблю маски для обличчя. У мене є така ірисова від Beauty від Joseon, здається, так, корейська. Чи ось я останнім часом підсіла від Холіка Холіка, від Della Born, ці гідрогелеві маски, які треба тримати мінімум 3 години на обличчі. І бачила зараз тренд, що з ними прям сплять. Це такі маски гідрогелеві, які спочатку такі біленькі, потім вони в тебе впитуються, всмоктуються і стають прозорими. Ти так знімаєш. І багато з них з якимось там концентратом, екстрактом з ДНК лосося. Ну, я не в курсі цих новітніх технологій. І я їх роблю зранку, поки роблю там якісь свої справи на 3 годинки. І ось цей моментальний вау-ефект перед якоюсь зйомкою, перед якоюсь важливою подією. Ну, ось і все. <laughs> Нічого складного. Головне — класно очищувати, змивати добрячу декоративну косметику, і все у вас буде добре. Виглядаєш розкішно, дякую. Ми тут прийшли почитати компліментики, так? <laughs> Розповідай про свої улюблені місця у Варшаві. Думаю, краще вам подивитися мої влоги з Варшави. Я там постійно якісь класні місця відкриваю, по новим закладам ходжу, якихось сервісах, десь ми з дівчатами влаштовуємо фотосесії. Тому переходьте на відео влогові і там все побачите, там із ссылками, і посиланнями. Думаю, вам буде доволі цікаво. А так я люблю і центр, ось ці всі хмарочоси. Перші місяці, коли я переїхала, мені мама питала: ти точно в Варшаві? Ти там не десь там в Дубаях, ти щось там від нас приховуєш? Тому що центр Варшави, він такий доволі сучасний, круто виглядає. Так само люблю і Старовку з її класними історичними будівлями, ось цей вайб, брусчатка і все таке. Ой, люблю парки, і ось цей з королівським палацом, Лазенки, люблю і парк недалеко від нашого дому Скаришевського, там і водоспад, і дуже-дуже така доглянута територія. Ну, ідіть в мої влоги, і там побачите все про життя в Варшаві. І я люблю це місто, воно для мене як Київ, але не настільки стрімке. Тому що для мене в Києві всі занадто спішать, і мені подобався цей ритм, коли я тільки починала свою блогерську кар'єру, можна так сказати. Але ось вайб Варшави — це все як в Києві, але просто <laughs> швидкість руху зменшена, такий Трохи slow. І мені це подобається, це для моєї менталочки краще. Плануєш повертатися в Україну? Твоя НА тебе чекає. Хто не київський, хто не знає, НА – це ЖК Нова Англія, в якому я жила останні 2 роки, які була в Києві. І для мене це був найкращий ЖК для життя. Я, чесно, сумую за ним, за його естетикою. Там дуже гарно, от реально як Нова Англія. В моєму будинку було все, і магазини. Піді мною, прямо під моєю квартирою була Єва, Нова пошта, Укрпошта теж поруч, куча магазинчиків, ресторанчиків, і на спорт, і квітковий магазин. Тобто мені не треба було нікуди йти з мого ЖК, з мого району, все було під рукою. І я там інколи виїжджала в центр чи ще кудись, але ось моє таке мікрожиття, і мені подобалося, що весь функціонал. Пішла на почту, зайшла в Єву, зробила огляд, і аптека. Ну, клас. Я дуже сумую за цим ЖК і сумую за Києвом. І, можливо, в наступну поїздку мені вдасться хоч на пару днів туди вирватись. А з іншої сторони, ось тільки Таня у мене в Києві залишилась, яка і писала це питання, з якою ми робили творчі зйомки. І я б хотіла теж щось класне, творче зробити в Києві. Сумую за ним, місто мого становлення. Але повертатися в Україну, на жаль, не збираюсь, тому що я зараз не бачу себе там, тому що в мене вже тут сім'я, тут мій дім. Довгий час було таке, що я не могла знайти відчуття дому, і в мене не було цього відчуття ні в Миколаєві, ні в Києві, я відчувала себе всюди чужою. А зараз в Варшаві я відчуваю, що це мій дім, тут моя сім'я, тут мій чоловік. <laughs> Ми не збираємося поки з Варшави кудись переїздити. І я ще на початку повномасштабної зробила таку картину, що дім – це люди. І ось тут я знайшла своїх людей, і тут я відчуваю себе вдома, але, звісно ж, я розвиваю український контент, український ютуб, український інстаграм. Я всією душею з Україною підтримую бренди, підтримую вас. Тому я з вами просто не в тій локалізації. Скоро, скоро поїду в Україну, тому думаю, що з деякими з вас зможу зустрітися. Сумую!
У мене там на фоні кицька чавкає, я тут сьорбаю чай, бачите, з якої класної кружечки, це моя новенька Sinsay Home. Давайте чесно скажемо, що от Sinsay якісь речі треба ще пошукати прям класної якості. В мене є такі Sinsay, які я ношу роками, але треба до якості придивлятися. А ось Sinsay Home, там все класно. У нас вдома майже 80% посуду це Sinsay, і якогось декору, і подушки, і пледики, і свічки. Ну, Sinsay Home – моя любов. Я залишаю для вас в описі посилання на цю чашечку. Бачите, happiness. Для мене це символічно, ніби щодня. Тут і всерединці написано happiness, і тут ніби щодня сьорбати щастя. Хочу, щоб було більше щастячка в моєму житті. І я думаю, що ви на фоні помітили ось цей скарб. Давайте я покажу ближче. Я, звісно, тут навалила в нього 5 кіло косметики. Детальний огляд я залишила в інстаграмі. Я давно мріяла саме в такий боксик. На моєму туалетному столику він не дуже потрібний, але в ванні я там всю мастхевну доглядову косметику, якусь декоративну, яку використовую на щодень, поскладаю, бо в ванні в мене безлад, а зараз все буде організовано в цьому органайзері Тавтологія. І я теж залишу вам посилання на нього. Я дуже довольна, сьогодні заповнила, запакувала і буду тішитись, в мене буде все естетично, організовано, aesthetic girl. Пишеться будь-який інтер'єр. Тож заглядайте під опис відео, клікайте, переходьте, зберігайте собі в корзину. І думаю, на подарунок будь-яка б дівчина була б довольна мати ось таке гарне щастячко для косметики. Як зберігати пензлики, щоб не псували косметичку, чи мити після кожного разу прям обов'язково? Скажу на власному досвіді, що коли я працюю з клієнтками, звісно, я мию, в мене декілька наборів пензлів, і після кожної клієнтки я їх мию, і це обов'язково. Ну, все-таки гігієна. Але свої власні пензлі я мию десь раз на тиждень, коли бачу, що вони достатньо забруднені і вже пора. Як зробити так, щоб вони не псували косметичку? Як бачите, що я пензлі не зберігаю в косметичці, у мене є різні органайзери, вони там стоять і не туляться до самої косметички. А якщо я їх кудись транспортую в якусь подорож, то й найчастіше я просто дотягаю там, чи в мене є кейс для пензлів, такий тубус беру, а якщо я подорожую там в ручній кладі, я просто замотую пензлики в пакетик щоб вони не торкалися косметики, косметички іншої. Ось так просто виживаю. І все нормально. Тому так, дивіться по ступеню їх забрудненості. Бажано мити їх раз на тиждень, хоча б при активному використанні. І, можливо, спробуйте також їх зберігати в органайзерах, таких, просто якийсь купіть собі естетичний стаканчики і ось так їх зберігайте. Яка розкішна жінка, я не перша і не остання, хто буде казати, що твоєму чоловікові дійсно повезло. Ну, це треба йому частіше нагадувати. Розкажи, які твої головні цілі в кар'єрі, коли, наприклад, розумієш, що краще вже нікуди. Ну, це для мене таке філософське питання, тому що я думала, що я хочу. Я хочу мати блог, як мінімум, от найближчі цілі, хочу 100-200 тисяч, хочу, щоб хоча б 50 тисяч було в Ютубі, в стабільній співпраці, щоб я могла займатися тільки зйомками, тільки творчістю, щоб мені не треба було працювати з клієнтами, там якісь консультації, навчання. Хочу повністю йти в блогерство, але, якщо що, я ще проводжу уроки макіяжу для себе і консультую по збору вашої ідеальної косметички. Я це ще роблю, тому що блог ще не приносить настільки багато мені грошей, щоб повністю уйти, піти від клієнтської роботи, але я прагну для цього. А не ось так, щоб коли, наприклад, розумієш, що краще вже нікуди, ну це взагалі мільйонник, там пішла, унеслась, щоб були в співпраці з топовими міжнародними брендами, можливо, стати обличчям якоїсь колекції косметичної. Власний бренд косметики я не хочу, це дуже відповідально, а я бережу свою менталочку, але, наприклад, обличчям якогось косметичного запуску я би не проти стати. Якось так, поки в моїй голові. Тут є дуже схожі питання, на які я постійно відповідаю, але для новеньких розкажу ще раз. Ось перше питання: розкажи, звідки черпаєш ідеї. Інша дівчина питає: дуже гарні, розкажи, де ти весь час береш ідеї. Я вже наче питала, але що тебе надихає? Я беру ідеї просто з усього естетичного навколо. Мене просто надихає все гарне, все кольорове. Інколи це може бути якась квітка, інколи це може бути захід сонця. Мене надихають усі види мистецтва, як і щось художнє, і це різні там картини, це можуть бути фільми, серіали, і просто люди, якісь селебріті, чи просто побачила якусь блогерку, повторила тренд. Я просто постійно варюся в цьому макіяжному середовищі, я постійно аналізую тренди, конкурентів, ринок. І вважаю, що не конкуренти, а колеги. Так екологічніше сказати. І бачу, що вони роблять, мені дуже подобається, я часто відмічаю когось, показую, ким надихнулася, Pinterest в допомогу. Тобто, коли ти варишся в цьому середовищі, в тебе виробляється надивленість, і я хочу сказати, що скільки б раз я не намагалася повторити щось один в один, у мене це не виходить, тому що включається якась моя фантазія, рука там мене кудись веде, і мені часто в коментарях пишуть, що ти все одно зробила по-своєму, ти або в тебе вийшло навіть краще. Ну, приємно, звісно. <laughs> Але просто виходить так, що в мене вже сформований мій власний стиль, і навіть коли я надихаюся кимось, повторюю чийсь туторіал, у мене все одно виходить по-іншому, і це впізнавано. І це дуже приємно. Дякую вам, що пишете. Твій дівочий вішліст. Я часто створюю якісь косметичні вішлісти, скоро зніму новий з Сефори, вже так налаштовуюся на осінній вайб. Але якщо прям такий дівочий, я не хочу там, чи там якісь сумки, чи якусь косметику. Ну, я це хочу постійно, але щось такого високого мені зараз тільки хочеться подорожувати. Хочу подорожувати, хочу власне житло і багато подорожувати. <laughs> Це достатньо дівочий вішліст? Ну, не знаю. <laughs> Ну, і хочу, щоб в власному житлі обставити все по моїй естетиці, накупити купу посуду, купу всяких штук. Ось. А прям такого там, не знаю, чи сукня, чи сумка, чи якесь взуття, нічого особливого такого немає. Я взагалі люблю по вінтажкам і секондам гуляти. Можливо, інколи в мене таке для зняття стресу хочеться скупити пів Сефори. Ну, ось так десь. У мене ніколи в житті не було вдома тональної основи. Чи є якийсь стереотип, що від неї можуть з'являтися прищі? Чи це не так? Я часто ламаю цей стереотип, тому що зараз зовсім інші формули косметичні. Це не той самий крем-балет з 2010-х, яким ми просто як штукатуркою замазувалися. Є різні тональні, є і на силіконовій основі, які плотніші такі, є і на водні, які легкі. Є багато таких топів косметики, які тональні є комедогенними, які не комедогенними. Але я вважаю, що найголовніше в декоративній косметиці – це те, як ви очищуєте обличчя. Саме очищення. Те, що косметика там щось викликає прищі, прищі викликає те, що ви лягаєте спати з косметикою на обличчі, чи недостатньо умиваєтесь, залишаються якісь залишки декоративки. Ось це викликає прищі. А більшість декоративної косметики, якщо у вас немає якихось своїх алергічних проявів, особливостей, вона безпечна, вона протестована. Так що не варто переживати, спокійно йдіть і купуйте собі тональний. Співпраця твоєї мрії, бренд або знаменитість. Якщо чесно, я би хотіла зняти якийсь рілс разом з Худою Б'юті, чи мати співпрацю напряму з Шарлоттою Тілбері. Ось такі мої косметичні мрії. А прямо зі знаменитістю, там якоюсь акторкою чи співачкою, мені, можливо, таке не цікаво. А ось з такими бізнес-вумен, з креаторами великих брендів чи б'юті-блогерами, ось просто вищого левела. Хотіла б колись сколаборуватися і дорости до їх рівня. Які засоби для бровок можеш порадити? Насамперед, ті засоби, якими я користуюсь сама. Це в мене зараз на бровах гель для брів від Eveline. Я їх чередую, чи Eveline купую прозорий, чи купую від Zola, там їх два. Теж вони ось для тих, хто любить такі приліплені з ефектом ламінації брів, фіксує на весь день. Мені дуже подобається, як бачите, дуже гарненько лежать. А для тих, хто любить більш натуральний ефект, є такій сріблястій упаковці гель від Hedonic, він теж так моцненько тримає брови. Думаю, що прикріплю тут вам різні скріни того, що раджу. А ви ставте лайк за мої поради. Ну і на десерт розкажу вам про деякі крінжові співпраці. Я ж обіцяла вам скандальчики, тому давайте солоденьке тут. Ну, інколи і не дуже солодке. Часто буває навіть на етапі обговорення співпраць, бувають якісь дивні процеси, або ви вже запланували цю співпрацю, приїжджаєш на локацію, як це у мене було в спортивній студії, там і йога, і пілатес, і таке все. Я їду через все місто до них.
Приїжджаю, стукаю у двері, мене зустрічає адміністратор, який взагалі не розуміє, хто така Катя, чого вона сюди приїхала, що це за блогер. Коли у бренду ось ця комунікація між там адміністратором, СММником, маркетологом і самим власником, вона якось відсутня. Мене просто не записали на те заняття, а я оце приперлася зі штативом, готова знімати, там вже переодяглася, придумала собі референси і все, їхала через все місто і нічого. Єдине, що могла зробити адміністраторша, це вона скинула мені там гроші на таксі в одну сторону, щоб я доїхала додому, але це був вечір п'ятниці, і я посунула деякі свої важливі плани, щоб зняти цю колаборацію, і нічого не відбулося. Хоча вони надавали мені аж 4 заняття, і через пару днів мені приходить повідомлення в Інстаграм, як ні в чому не бувало, мене питають, а коли буде Рілс? Я думаю, ви що, взагалі <laughs> смішні? Який Рілс? Я навіть не була на занятті, мене не пустили в зал, сказали, що місць немає. Я просто приїхала, поцілувала двері. А ми чекаємо на Рілс від вас, чи готові ви запланувати іншу дату тренування? Говорю, ви що, смішні? Ну, я їм розписала все, що я думаю про це все, і повідомлення було просто прочитано. Ніякої комунікації, ніяких вибачень, просто нічого. І таких випадків дивних багато, просто відсіюється все на етапі пропозиції. Боже, оце мені везе з цими спортивними івентами, спортивними студіями. Теж нещодавно там клініка, з якою я співпрацювала, косметологічна, все було чудово, все класно, всім все сподобалося. Через деякий час вони мені пишуть: запрошуємо вас там на тренування, все, що від вас треба, там пару сторіс з враженнями чи рілс з враженнями, там у нас будуть спонсори, подарунки, катеринг, оце все. Думаю, класно, тому що я зараз якби соціалізуюсь, адаптуюся в варшавському блогерстві. Думаю, окей, мені, можливо, для кейсу, для мого портфоліо, щоб світитися, що я участвую в різних варшавських івентах, мені це і потрібно. Я така, окей, класно, я зроблю для вас рілси зі враженнями. Потім вони починають мені присилати, що я маю зробити повноцінний прогрів. Вони присилають мені ось такий А4 дрібним шрифтом, що я маю зробити, по якому сценарію.
Розказати, як я обожнюю їх клініку, розказати про їх жіноче ком'юніті. І там просто все багато ТЗ, і я така сижу і не знаю, говорю, ви ж казали мені просто поділитися враженнями. Вони кажуть, а знаєте, ми просто хочемо ще, типу, у нас місця залишилися, ми хочемо, щоб нас ще, ну, типу, щоб ви людей привели. І там прям прописано нативно, з емоціями, ніби ви радите це подружці. І це треба ще якусь акторську майстерність вмикати. Я кажу, ви мені написали, що хочете те-то, те-то, а зараз від мене хочете протягом тижня, через день, такий рекламний прогрів, щоб ви скористувалися моєю аудиторією, щоб я вам принесла людей на івент, і плюс на цьому івенті я просто годину потренуюся, навіть не насолоджуся цим тренуванням, того що мені треба буде ще й зняти, як я тренуюся, думати про ракурси, думати про контент. І серйозно? Ну, і я теж розписала їм все, що я думаю про це, що вони мене, ну, ніби, <laughs> я ж не лох, хто я? І вони кажуть, ну да, якось незручно вийшло, так, вибачте. Ну, клас, дуже незручно. Чи дуже багато пропозицій бартеру, коли цей продукт вартує мінімально, там 300-500 гривень, а роботи тобі просто... Не знаю, я вже на це не погоджуюся, я можу відмовити, я вже не беруся за всю роботу, тому що в мене багато успішних кейсів, класних співпраць, і я вже <laughs> заслуговую на оплату своєї праці. А ще моє улюблене, коли пишуть: ми вам даруємо 15% знижки на нашу продукцію, а ви нам просту відмітку рекомендацію в сторіс. Я пишу, це для вас проста рекомендація, а для мене це повноцінна оплачувана робота. І такого багато. Чи буває, що мені там якісь косметологи пишуть, і я бачу по їх роботам, що, ну, я б сама до такого косметолога не пішла, не те, щоб комусь <laughs> радила, не знаю. Ще й хочуть якісь прям ін'єкційні процедури. І я боюсь такого. Я просто відмовляю, кажу дякую. А ще багато відмовляю, знаєте, кому все, що пов'язано ось з колдуньями, гаданнями, астрологами, нумерологами. Це просто не моя тема, я цим не користуюся, тому і не можу По бартеру за натальну карту зробити рекламу. Це теж не моє. Різні ситуації трапляються, але я просто не зберігаю все негативне в себе в голові. Якщо щось згадаю, ще прикольно, обов'язково розкажу вам наступний раз в наступних рубриках. А на цьому все. Завершую свою рубрику. Ідіть в посилання під відео, там і на мою чашечку естетичну, і на цей органайзер, і на мій інстаграм там посилання. Так що будете знати, чим себе зайняти після перегляду. Дуже вам велике дякую, що залишаєтесь зі мною, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. І все, з вами була ваша затишна Барска. Па!